От стільки ще гарбузової олії, ці всі пляшки маю наповнити. Це приблизно три літри гарбузової олії, ще дві по нуль п'ять, до речі, це вже чотири майже. Але працюємо. Ще ось дві пляшки розторопши. Ось тут на цьому пресі. Ще пару крапель чекаю, щоб добігла до кінця пляшечка, наповнити її. Тут трішечки мені не вистачає. Чекаю трошки розторопшу, далі закладаю знову прес. Ось тут собі продовжує наповнюватись стакан з гарбузовою олією, як завжди. Як завжди в тренді, ви бачили, яку кількість потрібно наповнити з пляшок. Але це все лише до завтрашнього дня. Сподіваюсь виконати, тому що я звідси не відходжу вже які сутки. Вже друга доба, я без кінця а, перекладаю преса, щоб встигнути до неділі зробити всі замовлення, що заплановано. Решта замовлень, якщо ви бажаєте собі олію корисну і смачну, холодний віджим на ось такому дерев'яному пресі зроблена, ви можете звертатись за номером телефону, вказаний в профілі TikTok на нуль п'ятдесят починається, і замовляйте собі олійку, але вже орієнтовно до десятого серпня. Трошки беру тайм-аут, <laughs> відпустка, тому що в такому темпі ну, просто не можна <laughs> заганятися. Доробляю замовлення, і в мене вже є список на серпень місяць. Хто бажає собі, ви можете долучатися до замовлень, обов'язково повернусь до роботи і буду виконувати і ваше замовлення.